Варшава на Новий рік – це була справжня казка. Сяючі вулиці, безтурботні люди та відчуття цілковитої безпеки. Ми гуляли старим містом, насолоджувались миром і не підозрювали, що за рогом на нас чекає ніж. Один напис на склі та один точний поріз ножем перетворили наше свято на кошмар. У машині було п'ятеро людей, серед яких дитина. Чому мирна прогулянка закінчилася викликом поліції? Дивіться у цьому відео. Варшава на Новий рік – це не просто магія, вона сяє неймовірно. 31 грудня ми вирішили влаштувати справжню святкову екскурсію для наших рідних, які приїхали до нас у гості. План був ідеальний – показати їм самий центр, ту саму атмосферу, яку всі так люблять. Ми вирушили до Палацу культури та науки. Буквально нещодавно там був ярмарок, величезне колесо огляду, купа сувенірів. До речі, те відео можете переглянути за посиланням у кутку екрана. Але чесно, я навіть уявити не міг, що саме 31 грудня все буде зачинено. Більше того, ми не потрапили туди ні 1 січня, ні навіть 2, бо коли ми нарешті прийшли, ярмарок вже розбирали. Оце так везіння. Хоча синоптики на ці дні обіцяли справжній апокаліпсис, хуртовини, штормовий вітер, жахливі дороги та навіть відключення світла. Ха-ха, знайшли чим нас лякати, українців. Якісь там 10 сантиметрів снігу. Для нас це взагалі не перешкода. Це просто гарна декорація. Трохи прогулялися, зробили круті фото та поїхали далі, до старого міста. Все йшло просто чудово. Справжнє європейське свято, спокійне небо, жодних шахедів, ракет чи іншої нечисті. І навіть не підозрювали, що чекає нас попереду. Далі наш шлях проліг до серця Варшави, старого міста. Машину залишили на парковці біля театру. До речі, лайфхак. У святкові дні та у будні з 20 до 8 муніципальні парковки безкоштовні, але будьте пильні і завжди перевіряйте знаки, щоб не втрапити в халепу, як ми одного разу. Про це є окреме відео, посилання залишу. Поки йдемо, я просто не можу зупинитися, постійно витягаю камеру, щоб зняти ці яскраві ліхтарі та сніг, який валить пластівцями. Я вже й забув, коли востаннє бачив таку справжню зиму. Навколо неймовірна безтурботність. Люди гуляють, видихаючи втому робочого року. Діти у захваті від атракціонів, дорослі роблять селфі біля сяючого напису «Варшава». А я, як завжди, застрягаю на мосту, милуючись вогнями автівок та підсвіткою костелу крізь завірюху. Ми йшли навмання, повз королівський замок, без жодного плану. Просто насолоджувались цим спокійним, мирним містом, яке замерло в очікуванні свята. Жодного пафосу, жодної метушні. Лише ми, тихі вулички та затишні вітрини сувенірних лавок.
І раптом ми виходимо на площу, де стоїть величезна ялинка. А поруч казкова ковзанка, залита вогнями. Спершу ми просто спостерігали через огорожу. Бажання покататися бореться зі страхом перед чимось новим. І ось виходять перші сміливці. Збоку виглядає не так уж і складно, але про це трохи згодом. Навколо ковзанки розміщені дерев'яні будиночки з вуличною їжею. Аромати неймовірні, ми вирішили трохи зігрітися. Дорогою назад до машини я знову зависаю біля кожного прикрашеного дерева. Знімаю засніжені мури барбакану. Моя компанія вже добряче замерзла, поки чекала на мене, тож ми заскочили в одну кафешку на вафлі. Дуже рекомендую це місце. Нам підказали ідеальне поєднання смаків. Це було неймовірно смачно. Вже перед самою замковою площею ми натрапили на ярмарок. Тут коваль прямо при нас створює шедеври з металу, видовище, яке заворожує. І тут я бачу їх, смажені каштани. Я чув, що це смачно, тож вирішили ризикнути. Взяли 5 штук, по одному на кожного, про всяк випадок.
Пояснили продавчині на пальцях, відійшли в сторонку, і це виявилось схожим на картопляне пюре. Незвично, але воно того вартувало. Ми поверталися до театру, сповнені натхнення, з посмішкою та вірою в диво. Ми ще не знали, що цей чудовий настрій буде безнадійно зіпсований до самого кінця свят. Ми повернулися на парковку. Навколо тихо падає сніг. Ми ще в полоні приємних вражень від прогулянки, але щойно підійшли до автівки, заціпеніли. На задньому склі нашої машини на українських номерах красується напис «Курва». Настрій миттєво впав. Ми чули про подібні витівки, але зіткнулися з цим особисто, та ще й у новорічну ніч. Це було гидко. Швидко оглянули машину, почистили напис і поїхали геть, намагаючись не зациклюватись на негативі. Дорогою додому ми ще знімали нічну Варшаву, намагаючись повернути святковий настрій, і майже забули про той інцидент, як раптом почули дивні звуки. Щось було не так. Тільки-но припаркувались біля дому, побачили: заднє ліве колесо повністю спущене. Ну буває, мабуть, зловили цвях, подумали ми. Дістали компресор, почали качати, але марно. Повітря виходило так само швидко, як і заходило. Я почав прощупувати гуму руками і відчув сильний струмень повітря. Ми зняли колесо, підсвітили ліхтарями, почали роздивлятися детальніше і просто не повірили своїм очам. Це був поріз. Чіткий, глибокий поріз від ножа. Це не була випадковість, це була навмисна підлість. У цей момент свято для нас закінчилося.
Блин, я не снимал?
Ні новорічні феєрверки за вікном, ні вогні на ялинці, ні святковий стіл, ніщо вже не радувало. Ми були повністю розчавлені цією безглуздою жорстокістю. Ось так одна ніч перетворилася з казки на справжній кошмар. Але ми не зламні. Тому вже 1 січня ми вирішили відкинути весь негатив і повернутися до старого міста, щоб таки втілити свою мрію покататися на ковзанах.
На Староміській площі панувала неймовірна атмосфера. Черга на ковзанку була чималою, десь 20-30 людей, але ми терпляче дочекалися свого виходу. Взяли три пари ковзанів, розрахувалися карткою. І знаєте, що було найприємніше? Все спілкування відбувалося українською мовою. Це було справді зворушливо. Щодо цін, задоволення покататися коштує 13 злотих за годину. Оренда захисного шолома – 6 злотих. Але для тих, хто робить перші кроки на льду, можна взяти спеціального пінгвінчика за 12 злотих. На те, щоб взутися, зашнурувати та ідеально підігнати ковзани, пішло трохи часу. Все ж таки перший раз. І ось нарешті вихід на лід. Щоправда, на ковзани стали наші рідні. Але я вирішив залишитись по той бік огорожі, щоб зафільмувати ці історичні кадри. Перші пару кіл вони обережно трималися за поручні, але потроху, крок за кроком, поїхали впевненіше. На все про все ми мали годину. І за цей час я зрозумів, години цілком достатньо, щоб новачок відчув лід і зробив свої перші самостійні кола, а досвідчений ковзаняр накатався вдосталь. Головне, що всі вийшли з ковзанки неймовірно задоволеними.
Ну і ваше враження?
Прикольно. Прикольно. Стрьомно і дуже слизько. А я навчився. Ну, чуть-чуть.
Після активного відпочинку ми зголодніли, довго шукати не довелося. Поруч знайшли затишний будиночок з сосисками, гарячим чаєм та сирниками. І тут знову приємний сюрприз. Навколо лунала українська музика, а продавці розмовляли рідною мовою. Це було ідеальне завершення прогулянки. Але на цьому історія не закінчилася. Наступного дня ми вирушили до поліцейської дільниці, щоб написати офіційну заяву про те, що сталося. Ми не хотіли залишати цей акт вандалізму безкарним. Нас прийняли, уважно вислухали та зафіксували всі деталі. І про напис на склі, і про порізане колесо. Поліція обіцяла перевірити камери відеоспостереження та зробити все можливе, щоб знайти винуватця. Друзі, попри цей прикрий випадок, ми не дамо ненависті зіпсувати наші враження від міста та людей. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, добро завжди сильніше за ніж у колесі. Знаєте, давайте називати речі своїми іменами.
Це ксенофобія і відкрита ненависть. Дивно спостерігати, як частина суспільства вважає, що поляки мають право їхати по всьому світу в пошуках кращої долі, вищих зарплат та безпеки, але водночас переконані, що до них у Польщу приїжджати ніхто не має права. Ми все частіше чуємо образливі заклики пердляти на війну. І що найстрашніше, ці настрої підхоплюють діти, починаючи цькувати українців у школах. Але такі люди забувають одну річ. Подібне ставлення – це не просто думка. Це кримінальна відповідальність згідно з польським законодавством. Образливий напис на склі – це огидно. Але порізана покришка – це вже виходить за межі простого вандалізму. Це замах на безпеку, а можливо і на життя. У машині було п'ятеро людей, серед яких 10-річна дитина. А якби колесо лопнуло на швидкості, якби машину занесло і водій не впорався з керуванням, 5 життів могли обірватись через чиюсь чисту ненависть. До речі, четверо з нас п'ятьох мають польське коріння. Як ви це поясните? Ви декларуєте толерантність до всіх меншин. То чому ж таке ставлення саме до українців? Цікаво, ті, хто це зробив, хто ви? Приховані прихильники руського мира? Чи просто категорія людей, яка живе ненавистю? Хто б ви не були, ви вчинили підло. А ми тепер чекаємо на дії поліції. Ми чекаємо на справедливість. Сьогодні ми чекаємо на дії поліції. Але ця історія не про зіпсоване колесо. Вона про те, як ненависть може ледь не привести до трагедії. Ми не зламалися, ми покаталися на ковзанах і зустріли Новий рік. Але питання залишилося. За що? Хто це зробив? Ті, хто ненавидять українців просто за те, що ми є? Чи ті, хто чекає на руський мир тут, у Європі? Я хочу вірити, що це одиничний випадок, а не тенденція. А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи стикалися ви з подібним ставленням у Польщі? Пишіть у коментарях. Для нас це важливо. Підписуйтесь на канал «За межами кордонів». Тут ми показуємо життя таким, як воно є, без прикрас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до зустрічі в наступних відео.